Палата представників Сполучених Штатів схвалила законопроект щодо виділення допомоги Україні та союзникам на суму близько шістдесяти одного мільярда доларів. Там точна квота – це шістдесят кома вісім. І це найважливіша новина, без перебільшення, сьогоднішнього дня і, я думаю, найближчого часу.
Треба сказати, як голосували. Спершу проголосували, підтримали законопроект про передачу Україні заморож... про конфіскацію заморожених російських активів, а потім, власне, про виділення цих шістдесяти кома вісім мільярдів доларів. триста одинадцять за, сто дванадцять проти, один утримався. Республіканці дали сто один голос, сто дванадцять було проти, один утримався. Демократи дали двісті десять голосів, ні проти, ні утримались серед них не було. Тобто таки залишалась е, двопартійна підтримка цього законопроекту, і це можна спокійно про це говорити, бо сто один республіканець дав голос за.
Це найважливіше, що варто знати про це рішення, хоча не обійшлося і без курйозальної ситуації, коли представники палати почали, дістали і потім почали демонструвати українські прапори. Я думаю, ви бачили це теж в полівікні, після чого з'явилося зауваження, оскільки саме там, в Конгресі, згідно правил, заборонено розгортати і прапори іноземних держав. Ну, але розуміємо, що це такий, знаєте, абсолютно людський момент, і це вкотре і, певно, ще більше підкреслює важливість цього рішення і те, наскільки воно було очікуваним не лише для нас тут, у Києві, але так само і для тих людей, які натискали на кнопку і говорили сьогодні у Конгресі своє «так».
Власне, за це рішення уже е, подякував президент України Володимир Зеленський. Е, він у соцмережі X, колишній Твіттер, е, написав, е, подякував Нижній палаті Конгресу США, обом партіям, особисто спікеру Майку Джонсону, за рішення, цитати, яке зберігає правильний хід історії. Далі цей законопроект мають розглянути в Сенаті, ну і скерують на розгляд президенту Джо Байдену.
Отже, цей допис ви зараз бачите у полівікні, його можна теж побачити і в соціальних мережах. Власне, такою є перша реакція офіційного Києва, Володимира Зеленського. Ну а про те, як реагували за океаном і що надалі передбачає прийняття, прийняття ось цієї устави, про це все поговоримо з Тетяною Ворожко, старшою редакторкою Української служби «Голосу Америки». Колего, наші вітання. Добрий, принаймні в Україні, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю.
Так.
Вітаю.
Перша реакція за океаном, якою вона є, те, що ми бачили в Конгресі, ось ці українські прапори і рішення, це, це відомо, але я думаю, що є реакція і ширша, правда?
Ну, так, це дійсно це історична, історична подія. Це найбільша, ну, скажімо так, і за, і за обсягом допомоги, і, можливо, за тим, як це сталося. А реакції поки що, насправді, мені важко вам сказати, тому що це буквально щойно відбулося. А ми зараз всі чекаємо за твіттером сенатора Шумера, щоб зрозуміти, коли саме буде голосування, власне, в Сенаті. А він раніше говорив, що не буде, скажімо так, затримуватися з цим винесенням цього, цього пакету законопроєктів на голосування. І вони підуть до такої досить простої процедури. Це теж має відбутися досить швидко. Ну і Лунало, лунало, що це може відбутися у вівторок, але, ну, можливо, навіть і завтра. Тобто ми за цим а поки що зараз точно не можу сказати. Ну і після того, як буде законопроект проголосований в Сенаті, очікуємо, що президент його підпише а, того ж дня, можливо, дня наступного. І щодо передачі, скажімо так, в Пентагоні казали, що вже пакет, а, скажімо так, в рамках цього законопроекту готується, скажімо, за, в рамках президентських повноважень, тобто збирається якась техніка, збираються боєприпаси, а, і що деяка, скажімо, допомога може а, на, на, прийти на фронт вже так протягом одного тижня до тижня. Тобто це все, все дуже-дуже а, має надходити дуже швидко.
А скажіть, будь ласка, ось це голосування в Сенаті, наскільки можна швидким його очікувати? Там же є якийсь нюанс з тим, як цей законопроект буде проходити в сенатському законопроекті. Тобто, чи буде він окремо, чи це якось у вигляді правок?
Так, він буде проходити.
От поясніть, як це в Америці відбувається.
Так, це буде, ну, знаєте, в Америці це дійсно дуже важко розібратися, тому що тут все відбувається заплутано, купа різних процедур. А в даному випадку воно буде виноситися, хоча тут голосували роздільно, так, голосували за кожен законопроект, але всі чотири законопроекти будуть спрямовуватися до Сенату як єдиний пакет. Тобто а, очікуємо, що на голосування буду виносити все разом. І що стосується підтримки в Сенаті, все, що зараз відбувалося, те, як, те, як розроблялися законопроекти, всі ці положення, вони обговорювалися, вони а, відбувалися перші такі, знаєте, політ, певні політичні домовленості, тобто сенатори, ну, нібито готові підтримувати в тому вигляді, в якому воно є. І, а, наскільки я зрозуміла, це буде голосуватися як одна велика поправка до сенатського законопроекту. А я не можу це точно, скажімо, стовідсотковою впевненістю казати, але з, з того аналізу, що я наразі бачу, це має відбутися, ну, досить швидко. Це не буде затягуватися, це буде винесено на голосування і має протягом, ну, щонайменше одного дня а, пройти в Сенаті.
Ось це голосування, чи воно буде мати вплив на американську теж політику і на передвиборчі перегони? Чому я про це питаю? Напередодні Дональд Трамп дорікнув представникам європейських країн в тому, що вони недостатньо стоять по стороні України. Розуміємо, що риторика Трампа, вона могла змінюватися, але е, саме ці слова, вони якраз і доводять те, що питання підтримки України є, ну, якщо не визначальним, то принаймні одним з таких в цих перегонах. Яким чином це вже тепер доконане рішення, бодай у Конгресі, може повпливати на подальші перегони?
Ви знаєте, воно може мати, скажімо, такий подвійний ефект. А з одного боку, тема України може лунати менше, тому що вона вже не є такою нагальною. А ці гроші виділені, вони, а більша частина з них має бути використана до наступного, до а, значна частина до кінця цього фіскального року. А Пентагон цим займається, адміністрація цим займається, Міністерство економіки цим займається. Це вже а, такий, знаєте, робочий процес, який не, який вже не вимагає політичного підґрунтя. Тобто, з одного боку, просто тема України, ну, вона не буде лунати і вона не буде використовуватися менше з політичною метою, тому що вже, ну, нема такої потреби. А з іншого боку, а ті, ті заяви, ті, скажімо, ті дебати, які сьогодні пролунали, А особливо в першу чергу від республіканців, які виступали на підтримку України. Ну, вони буквально навели всі можливі аргументи, які можуть бути, ну, більшу їх частину, для того, щоб не лише їхні колеги підтримали Україну, а і для того, щоб а, виборці зрозуміли, чому треба а, Україну підтримувати, відповідаючи, скажімо так, на ті занепокоєння вони чують від своїх виборців. А, і, знаєте, це така може з одного боку і гроші, а з іншого боку і там і зброя, а з, а з третього це ще була потужна інформаційна кампанія, яка сьогодні відбулася на користь України, тому що ну стільки аргументів, стільки хороших слів про українців, стільки, стільки розмов про злочини росіян, ну так, щоб воно просто в такому компресованому вигляді все, все зараз. А ну ми такого не чули. І подумати ще про те, що ці конгресмени, вони кожен з них має свою а, прес-службу, яка буде поширювати а, виступи саме своїх конгресменів, власне, саме через своїх виборців. Тобто це ще може бути мати і такий, знаєте, значний вплив на підтримку України серед, серед виборців. Тобто можна передбачати, я, скажімо так, я не, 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 скажімо, не виступаю як аналітик в даному випадку, як журналіст, але ми можемо побачити, що це, це буде дуже цікаво за цим спостерігати, як це може, як, як це може вплинути на, на цей політичний дискурс щодо України. Він може набути такого меншого політичного забарвлення і бути більш зрозумілим українцям, бути просто, ну, така тема, яка ще луна, ще відбувається, і насправді це, це піде, я думаю, Україні на користь.
Ну, в цьому пакеті шістдесят кома вісім мільярдів доларів. Частина коштів має піти, власне, на закупівлю зброї для України, частина на компенсацію а, запасів зброї Америки і частина, поправте мене, що там наголосували, та частина, яка чисто фінансова допомога, чи буде вона таки у формі кредиту?
А, дивіться, значить, ну, в принципі, жодної поправки не було прийняті, тобто той законопроект, який проголосували, він такий, який текст був опублікований. На фінансову допомогу виділяється десять мільярдів доларів, а, і ця фінансова допомога має, може бути а, пробачена. А, які, тобто вона йде як позика, але там закладені дві, дві дати, коли ця допомога може бути пробачена. п'ятдесят відсотків період після виборів і до інаугурації. А, тобто, якщо в незалежності від того, хто переміг, президент БАЙДЕН може цю п'ятдесят відсотків оцього, оцього, оцього боргу пробачити. І наступна має відбутися у дві тисячі двадцять шостому році, там є так само чітко визначена цифра, і це вже буде залежати від того, того президента, який на той момент буде на посаді. Це буде рішення президента Байдена або президента Трампа, хто переможе.
Так, ну нам залежить на тому, що рішення прийняте, а ось ці деталі, це, це там не наші домисли, це те, про що кілька днів тому говорив і президент України. Ми, ми готові погодитись як Київ, як Україна на будь-який з цих сценаріїв, чи це є позика, чи це буде допомога м- без, без повернення, скажімо так. Тетяна Ворожко, дякуємо вам за те, що знайшли час, оперативно прокоментували те, що відбувається у Сполучених Штатах, ну і безпосередньо це рішення. Старша редакторка Української служби «Голосу Америки» щойно з нами на зв'язку.